Спроби покинути країну за підробленими чи недійсними документами все частіше фіксують закарпатські прикордонники. Відтак, впродовж останніх кількох тижнів на контрольно-пропускних пунктах посилили перевірки законності підстав для виїзду за кордон та належного оформлення документації. Аби зменшити випадки незаконного перетину кордону, прикордонники перевіряють у чоловіків призивного віку як документи на право перетину кордону, так і військово-облікові документи, які підтверджують відстрочку від мобілізації. Подібні заходи, розповідають, проводилися і раніше, але зараз більш поглиблено.
Фактично ми можемо вимагати від осіб наявність військово-облікових документів. Це в жодному випадку не новація, і така робота проводилась і перед тим. Однак у зв'язку знову ж таки з побільшенням спроб незаконного перетину кордону на підставі незаконно виданих недійсних підроблених документів, ми за необхідності вдаємось до більш жорсткої перевірки і встановлення законності перетину кордону кожною особою у кожному окремому випадку. Тобто це жодним чином не означає, що сто відсотків підлягає саме такому алгоритму. Все це визначається на місці відповідно до кожного окремого випадку на підставі наданих документів інспектором, старшим зміни і за необхідності представниками інших служб.
Подібні дії прикордонників суттєво дошкуляють тим, хто здійснює протиправну діяльність, та тим, хто не має належно оформлених документів для виїзду за кордон. Відтак спеціалісти на місцях намагаються проводити роз'яснювальну роботу зі скаржниками.
Звісно, що особи, яким відмовлено у пропуску часом, поводяться неадекватно, не погоджуються з таким рішенням, намагаються навіть викликати співробітників Національної поліції, вважаючи дії прикордонників неправомірними. Однак, як ми проводимо роз'яснювальну роботу щодо правомірності таких дій, так і представники Національної поліції також проводять таку роботу і пояснюють особам, що те, що від них вимагається на кордоні, це зумовлено перше станом в Україні, ну, взагалі теперішнім часом, плюс повноваження, які надані Державній прикордонній службі.
Ажіотажу на кордонах зараз не спостерігають. Навпаки, кажуть в прикордонній службі, кількість охочих виїхати з України менша, аніж у минулому місяці.